Слава Україні! Слава силам оборони і смерть ворогам! Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною традиційно Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми збираємося для обговорення найважливіших міжнародних новин. Я б не сказав, що сьогодні в нас дуже е, легка тема і дуже позитивна тема. Вона стосується того, е, що вчора заявив Єнс Столтенберг. За його словами, Альянс зараз веде переговори між собою про розгортання більшої кількості ядерної зброї. І е, роблять вони це на тлі зростаючої загрози з боку Росії і Китаю. І от він каже, що зараз консультації в них там відбуваються для того, щоб вивести ці ракети зі сховищ, привести їх там в бойову готовність, щоб продемонструвати свою рішучість, ну, як ядерний засіб стримування. Давай почнемо з простого. Стримування від чого? І хіба Росія зараз демонструє готовність до того, аби потенційно нести от таку загрозу, про яку говорить Столтенберг? Бо раніше про загрозу з боку Російської Федерації йшлося, але не йшлося про якісь конкретні кроки, ну, крім переозброєння хіба.
Ну, давай так, на відчуттях говоримо, тому що для середньостатистичного глядача заява Столтенберга, вона просто як грім серед ясного неба. Типу, там вроді ж ескалював Медведєв, а і Росія, да, якісь навчання проводила. А тут бац, і ні з того, ні з цього НАТО, яке не готується до війни, НАТО, яке не відчуває загрози і так далі, і тому подібне, починає як мінімум піднімати з е, місць зберігання ядерну зброю і розглядає варіанти приведення чи розміщення їх на відповідних носіях. Ну, це, пробач мене, типу, не, не довгострокова стратегія нарощення ядерних сил. Да? Це зовсім інша історія. Це історія того, що вже є, розміщення його в тих місцях, звідки воно може полетіти. Значить, підводний, підводний е, флот, да, який є в Великобританії, який є в Сполучених Штатах, він буде здійснювати патрулювання з більшою кількістю ракетоносіїв, які мають відповідно ядерний заряд. І здавалося б, ну, типу, а звідки, які передумови? Ну, де у нас відбуваються конфлікти, з приводу чого, і де є ті загрози Північно-Атлантичному альянсу, які можуть виникнути в короткий період часу. Е, тому я, я пов'язую цю історію з двома подіями, які її передували. Це заява Путіна в Кремлі про, ну, якщо спрощувати, да, про готовність до ескалації війни. Раз. І друге, той, та конференція чи той саміт, який відбувся в Швейцарії, який продемонстрував, в принципі, безперспективність і, ну, скажімо, безперспективність і неможливість діалогу між Україною і Росією. Тобто і Росія викатала свої умови, абсолютні, ті, які для нас неприйнятні, да? Ну, які ми не можемо прийняти в цей період часу. І Україна сказала, що ми, незважаючи ні на що, ми будемо рухатись згідно заданої схеми, а задана схема передбачає, ми формуємо план, а потім вручимо його Росії, і Росія повинна його прийняти, ну або не прийняти.
Ну і відповідно, або не прийняти, це є той варіант, який на дев'яносто відсотків збудеться. Значить, як дивляться на ситуацію в Північно-Атлантичному альянсі? Вони дивляться на неї як на ту, яка незворотня, вона буде приводити до військової ескалації в оглядний період, декількох місяців. На різних рівнях, на різних рівнях і на різній степені е, симетрії чи асиметрії. Залишились не зак... тих, з тих питань, які м, загрожують безпосередньо альянсу. Це питання, які стосуються, що в ході військової кампанії, у випадку там повномасштабної підготовки військової операції, повномасштабних якихось ракетних загроз і так далі, Росія може в силу різної інтерпретації завдати удару по території Альянсу. Сигнал Росії, дивіться, ми будемо, ми приводимо в певну степінь іншого рівня готовності свої ядерні сили, розуміючи те, що ви можете складати для нас загрозу, і будучи, ну, принаймні на рівні ядерної риторики там, чи риторики стримування, ми переходимо на інший рівень, більш високий рівень готовності на, нанести удар у відповідь. Йдемо далі. Незакритими питаннями для Російської Федерації з точки зору загроз залишаються інженерні комунікаційні е, мережі. Мова про що йде? Про Північний потік, розслідування закінчено чи зупинено без встановлення винних. Без встановлення винних. Хоча в Російській Федерації, в Російській Федерації, я не пам'ятаю, чи я тобі надсилав відео, чи не надсилав, колишній український народний депутат, по-моєму, він такий колишній, Деркач, давав в Білорусі інтерв'ю, в якій він розповідав про те, що вони направили чи планують направити звіт, ну, відповідний матеріал розслідування в ООН, де встановили фактично всю групу осіб, всю групу осіб, причетних до вибухів. Ну, ми не можемо верифікувати цю інформацію, а базова установка на те, що це все ІПСО, пропаганда і недостовірна інформація є, але тим не менше, ну, можемо сказати про те, що в їх версії до цього причетні були як і українські спецслужби з конкретними прізвищами, ледь не з кар'єром в Житомирській області, де відбувалося тренування, і іноземні спецслужби. Китай з приводу Північного потоку на Радбезі ООН висловився про те, що треба міжнародне розслідування проводити. І Росія в свій час сказала, що це не залишиться, допустимо, без відповіді. Значить, з точки зору Північно-Атлантичного альянсу, ну, характер ескалації війни в Україні, який може відбутись, може мати проявом не лише ракетні удари по території країн Північно-Атлантичного альянсу, але й загроза, загроза міжнародним логістичним маршрутам, які б вони не були, чи телекомунікаційні, це хусити і інтернет-кабелі, да, в Червоному морі, чи, допустимо, газопроводи, нафтопроводи в океанах і морях, ну, типу, щось відбулося.
Е, два, три. Приведення у готовність своїх військ відбувається на декількох рівнях. Масштабні навчання НАТО тривають. Там теж під декілька сотень, по-моєму, під сто п'ятдесят чи під сто сімдесят тисяч, да, людей задіяних. Вони тривають, все літо ледь не тривають. Раз. І друге, приведення стратегічних озброєнь до готовності з огляду на те, що можливо, можливо, ситуація на фронті в Україні е, змусить реагувати більш рішуче на кроки, які задіє Росія. Ну, тобто, з повітря вони схожі заяви не робили. І Столтенберг теж їх не робив. Звісно, те, що на поверхні є, да? А що у нас на поверхні? На поверхні у нас навчання в Білорусі. Відео прилюднюють, показують, дивіться, отут ми з цього самого, зі, з місць зберігання дістали відповідні заряди, тут ми їх от поперевозили, побавилися. Тобто кожен із етапів безпосередньо підготовки до використання тимчасової ти, ти, тактичної ядерної зброї був продемонстрований навіть візуально. Це те, що ми бачимо на поверхні. Кораблі російські біля Куби, ну, які заходять і швартуються в Кубі разом з підводними човнами, які їх начебто намагаються перехопити. Це ще одна точка, ну, напруження, яку ми сприймаємо. Ну, це десь там незрозуміло що, але Сполучені Штати сприймають це дещо по-іншому. Бо фактично біля їх кордонів, біля їх кордонів розвертаються військово-морські сили іншої країни, які ти не можеш проінспектувати і з'ясувати, з чим вони, для чого прибули, скільки пробудуть, які цілі, мета завдання і так далі. Ще один етап. Китай. Ну, Сполучені Штати точно знають, ну, це фактор Росії, який у нас е, може ескалюватись в певний вид нового рівня протистояння війни і загроз в перспективі, там, грубо кажучи, до жовтня місяця. Жовтень, листопад, в залежності від погоди, яка вона буде. Просто ми не знаємо момент початку, да? Е, Китай. Китай дивиться на ситуацію з Тайванем приблизно таким самим чином, ну, як, власне кажучи, форму, при якій випадку, скажімо, необхідності відновити територіальну цілісність Китаю через військову інтервенцію, то кращого часу для військової інтервенції, ніж міжвиборчий період в Сполучених Штатах, вигадати складно. Ну, турбулентність внутрішня має місце. США сьогодні плюс-мінус сконцентровані на питаннях України. США не приховують того, що хочуть втягнути Північно-Атлантичний альянс в питання, які стосуються е, участі в можливому протистоянні з Китаєм в Південно-Китайському морі за, за Тайвань. США створили уже АУКУС. США Посилюють Японію, посилюють е, Філіппіни, розміщують додаткові військові формування і, відповідно, посилюють Австралію у військовому сенсі. І е, зрозуміло, що, ну, скажімо, момент переходу влади, ну, вибори будуть складні в Сполучених Штатах. І можуть дійти до того, що одні не визнаватимуть, ну, власне, політична еліта, одні не визнаватимуть вибори в силу там перемоги одного, інші в силу перемоги іншого. Плюс фактор Трампа, він є більш рішучим по відношенню до Китаю, значно більш рішучим. І якщо дійсно мова заходить про те, що ми знаходимося е, на стадії, скажімо, розламу світопорядку на декілька полюсів, і ці два полюса не можуть знайти взаємного порозуміння в питаннях укладу і співіснування, то, можливо, доведеться затіяти ще одну війну. Але вже там, де залучені обидва центри. Ну, бо Китай в нашій війні не залучений як центр. Ну, ні на стороні Росії, ні на стороні, власне кажучи, України. А от Тайвань – це якраз це місце зіткнення двох китів міжнародної політики. Тому загальна обстановка в світі, ну, Ізраїль – це так, знаєш, маленький штрих на цій, на цій всій історії. Загальна обстановка в світі демонструє, як мінімум, стурбованість, хвилювання для Сполучених Штатів, які повинні, ну, чому ми говоримо про Сполучені Штати, ну, попри те, що в НАТО є Франція і Великобританія, як ядерні країни, основний кістяк сил НАТО складають саме ядерні сили Сполучених Штатів. Тому, якщо мова заходить про те, хто куди, ну, скажімо, може рухатись чи активізовуватись, в першу чергу Сполучені Штати. Хоча е, Російська Федерація, Російська Федерація, вона в квітні, вони в квітні проводили на полях Ради з питань зовнішньої політики і оборони, а також, ну, скажімо, це кістяк Валдайського клубу, і військові навчання, ну, вірніше, ситуативні ігри, да, ситуативні ігри, і, ну, скажімо, пленарні дискусії і полеміку про те, як може виглядати рівень ескалації з боку Росії в питаннях ядерних озброєнь, і вони проводили аналіз ядерного запасу Франції і Великобританії. Вони кажуть, що той, який знаходиться в місцях зберігання, і той, який знаходиться на бойовому чергуванні, той, що знаходиться на бойовому чергуванні разом у Франції і Британії, він начебто загрозу особливо не складає, це плюс-мінус там третина від ядерного запасу Росії. Але якщо, ну, допустимо, з місць зберігання в місця донесення чи там на ракетоносії розмістити ядерні озброєння, які є, да, то це вже буде не третина, а дві третини. А якщо дві третини, то ще плюс Сполучені Штати, які в паритеті, то виходить уже один і сім, там, чи один, ну, один і сім коефіцієнт до того, що в Росії до одного. Да? Відповідно, вони в питаннях ядерного стримування хотіли, хотіли б, чи бачили б для себе впорядкування безпеки на євразійському континенті або окремо угоди про обмеження, інспектування і так далі ядерних, ядерних засобів е, ураження. Окремо Росія, Франція, Британія, або окремо Росія і Сполучені Штати, або трьохсторонній договір, який, ну, власне, об'єднав би Британію і Францію, плюс США і плюс Росія. Тому вони теж свої заходи ескалаційні провели з точки зору риторики. Більше того, знаходиться на повістці обговорення питання зміни ядерної доктрини. Тобто в Путіна в розмові з Карагановим в питаннях ядерної безпеки було обговорено те, що чи не час нам повернутися до ядерних випробувань. Путін, як в даному випадку між Яструбом, ну, вірніше, на фоні Яструба Караганова виступав голубом, сказав про те, що ми на комп'ютері моделюємо, але ми можемо. Тобто ми готові повернутися до цього питання. Ну, це теж один із елементів. А інший елемент – це той, який стосується ядерної доктрини. Перегляд ядерної доктрини з точки зору не, скажімо, підстав застосування ядерної зброї не лише щодо країни, яка завдає шкоди, а підстава застосування, ну і з огляду на загрозу державності. А додання туди в ядерну доктрину ще підстави для застосування ядерної зброї, такої як е, спроба завдати е, шкоди, шкоди е, історичним чи державним інтересам Російської Федерації. Тобто не загроза державності, а загроза інтересам. Загроза інтересам – це в тому числі, допустимо, такі дії, які, не знаю, можна і санкції вважати спробою загрози інтересам. Тобто це дуже широкий спектр для тлумачення того, що складає загрозу інтересам. Тому, насправді, це не жарт. Ну, тобто те, про що говорить Столтенберг, воно має передумови військові, потенційну оцінку ризиків військових ескалацій в різних точках планети на оглядний період, ну, зараз ми в шостому місяці, да, ну, на оглядний період п'яти місяців, політичну турбулентність, яка має місце в світі, да, яка теж послаблює е, країни з точки зору можливості прийняття рішень. І в цій всій сукупності, власне кажучи, і звучить як один із елементів ядерної ескалації заява про те, що ми будемо зараз перевіряти, ми будемо завантажувати і так далі. Хоча Сполучені Штати сьогодні, сьогодні з'явилась новина, вийшли і відразу заспокоїли, типу, світову громадськість, кажуть, ні-ні, дивіться, у нас, типу, з ядерними силами все в порядку. Ну, в Сполучених Штатах все в порядку, тоді переключаємося на Британію і Францію. А у них все в порядку. Макрон, який на саміт миру демонстративно приїхав з ядерною валізкою. Це ж теж така собі історія цікава. Ми ж не бачили на саміті групи семи, що Байден стояв на полігоні, де падають йому на голову парашутисти з ядерною валізкою, чи біля нього мужик стояв якийсь з ядерною валізкою. Тобто це був теж свідомий крок президента ядерної країни, який має можливість самостійно приймати рішення в питаннях, які стосуються війни і миру, да, це пан Макрон. Но те, що він, відвідуючи саміт миру, приїжджає з ядерною валізкою. І не ховає цього.
Тому, насправді, ситуація в світі більш напружена, ніж нам здається, і сторони чи відповідальні великі країни, ядерні країни, розглядають, ну, як високий рівень загрози, пов'язаний з ядерною зброєю.
Ну, а от розміщення, наприклад, літаків українських, говорили в наших повітряних силах, на території е, авіабаз третіх країн, ну, тобто наших союзників і партнерів в Європі. Чи можна це розглядати як новий виток цієї ескалації? Ну, тобто потенційна готовність, бо в росіян так чи інакше буде право вражати ці літаки, тому що вони беруть участь у війні, але е, для союзників наших це свого роду ризик. Якщо вони всіма доступними способами намагалися, наприклад, уникнути цієї так званої ескалації, то тут вони прям відкрито говорять: дивіться, ми до цієї ескалації готові.
Вони не готові до цієї ескалації. Ну, не можна бути готовим до ескалації, яка, ну, завдаватиме шкоду по твоїй території. Типу, можна прикрити аеродроми силами там протиракетної оборони, да? Силами протиповітряної оборони. Можна, як поляки, нервово і судорожно кожен раз піднімати в повітря для захисту свого повітряного простору, ну, відповідні засоби ураження в вигляді літаків і казати, ми всю ніч не спали. Але доки вам на голову щось не впаде, то ви до цього не готові. Ну, бо ви цього не переживали. Ну, а ні одна із країн, які з нами межують, вони цього не переживали. З точки зору бомбардування безпосередньо об'єктів там, чи військової інфраструктури, чи критичної інфраструктури, чи, не доведи Господи, цивільної інфраструктури. Тому степінь готовності чи неготовності не риторична, а практично перевіряється, ну, на жаль, дійсністю. Е, давай змоделюємо, ну, знову ж таки, аналітика, ну, це історія моделювання різних варіантів. Да? Не можна, знаєш, відповідати, ну, некоректно відповідати на питання, готові чи не готові, просто посилаючись на слова інших осіб. Ну, раз готові, раз сказали, що готові, ну, значить готові, все нормально. Валі, давайте вальніть по нас цими самими ракетами, ну, чого ні? Ми ж готові. Ні. Ну, це питання залежить від цілого комплексу складових. Перше, кількість літаків, засоби ураження літаків і бойові завдання, які вони виконують. Значить, кількість. Ну, допустимо, ми отримуємо в перший захід, да, там всі шістдесят літаків. От всі шістдесят взяли, приїхали і стоять на одній базі. Допустимо, у нас навчених сто двадцять чи сто п'ятдесят пілотів, які можуть виконувати ледь не в режимі нон-стоп завдання на цих літаках. Допустимо, у нас і Б К безлімітний, в тому числі авіабомби, в тому числі ракети там повітря-повітря, да, чи повітря-земля, все у нас є. І ми, коротше, от, як, як в кіно, як в Топ Гані. Виходять, коротше, наші пілоти, ну, не знаю, там, в Румунії, в Болгарії, де готується цей е, відповідний злітно-посадкова смуга і місце зберігання, ідуть рішуче зі своїми командами техніків до кожного літака, Заходять, сідають, їм підвішують все під, під дно, і вони полетіли. І от така ескадрилія летить, вистрілює все, просто все, що є. По території і Росії, по їх бойовим позиціям, по, по всьому, да? І завдає реально дійсної потужної шкоди. Ну і заходить назад на посадку, де її знов підвішують це все під дно, і вони знов полетіли. І так це триває, грубо кажучи, місяць. Типова тактика бомбардування, ну чи повітряної війни з боку Північно-Атлантичного альянсу по відношенню до тих противників, які не мали своєї авіації, своїх систем протиракетної оборони. Ну, тобто це тотальний жах тій стороні, яку бомбардують, ну, бо вона не має можливості закритись, а в неї над головою цілу, цілу добу літають літаки і просто її знищують під нуль. Українцям, які слухають зараз цей варіант, дуже подобається цей весь варіант. Ну, бо він в натурі справедливий. Ну, типу, скільки нас три роки бомблять, ну тепер хоч ми, типу, трохи їм поїздимо по нервам. Але дивимося на складові. Пілоти. Дай Бог закінчить до вересня. Дай Бог закінчить до вересня навчання. Перша партія. Скільки їх? Два десятка в кращому випадку, не говоримо про конкретні цифри, ну просто бачив різні. дванадцять-п'ятнадцять. Це то, це те, що я бачив, ті, хто пройшли повний цикл навчання. Значить, уже повітря підніметься не весь склад. Йдемо далі. Обслуговування літаків, технічна складова. Налітав якусь енну кількість годин, чи зробив бойовий виліт, технічна інспекція, ну, знову ж таки, в різній літературі різні, різна кількість годин, там від п'ятнадцяти до двадцяти годин треба для того, щоб він постояв на землі, щоб його перевірили і так далі. Технічно вредна машина. Ну, що є, то є, ну, типу, вірніше, що можу прочитати, то і, власне кажучи, цитую. Яка, який боєкомплект буде підвішений, в якій кількості? Це теж все гроші. Тупо без поняття. І яка дальність його ураження? Теж без поняття. Ну і третя складова, чи четверта, вірніше, яка надзвичайно важлива. Вильот здійснюється в зону ураження засобами протиповітряної оборони противника. Ну, буки, С чотириста, С триста, С п'ятсот, інші засоби ураження. Вони всі у нашого противника є, він їх сам виробляє. Ну, а як наслідок, як наслідок, повертаємося до того, літаки, які не міняють ситуацію на полі бою, бо в нас теж є свої літаки, які так само десь вилітають, і за різними оцінками, ну, в залежності від того, наскільки вони достовірні, у нас, типу, ще якась, ну, скільки, близько ста сімдесяти літаків було на початок війни. Зрозуміло, що якась кількість з них вибула в силу об'єктивних втрат, та, які відбуваються на полі бою. Але вони ще продовжують виконувати бойові завдання. Ну, тобто, значить, Україна не так інтенсивно використовує літаки, ну, безпосередньо для ведення бойових дій, і вірогідніше за все, вірогідніше за все, не так, щоб інтенсивно буде використовувати еф шістнадцять.
Ну, тобто я читав інтерв'ю, ну, не інтерв'ю, це публікацію в «Українській правді», Сирський говорить, що ну, прибудуть еф шістнадцять і вся допомога партнерів, і от час буде на нашій стороні. Ну, не виглядають правдоподібними ці слова, якщо складати поняття, розкладати поняття прибудуть еф шістнадцять в Україні, і час буде на нашій стороні, просто в силу того, скільки їх прибуде. Ну, п'ять штук, ну, під, під кількість підготовлених пілотів прибуде першою партією п'ять штук чи десять, вони прямо от кардинально все поміняють. Ну, це при тому, що у нас було сто сімдесят на початок бойових дій, не еф шістнадцять, а інше. А, в принципі, ну, еф шістнадцять не є бойовою машиною там п'ятого чи четвертого, ну, четвертого окей, ну, п'ятого, п'ятого рівня вона не є. Такою, яка би мала ще відповідний літак Д Р Л О, такий, який використовується силами Північно-Атлантичного альянсу, він міг би, власне кажучи, доводити пущений нею снаряд до конкретної цілі, яка в глибині території Росії знаходиться. Того, того в цій частині е, все залежить від того, яку шкоду завдаватимуть літаки, яким чином вони використовуватимуться. І я думаю, що у нас оцей момент використання і шкоди, він буде розтягнутий, ну, і до ефективного їх використання. Ну, наші вже навіть спікери повітряних сил говорять, не чекайте змін від прибуття еф шістнадцять, бо пілотам треба адаптуватись до повітряного простору, навички підтисати і так далі. Різких змін не буде. Розумієш, що спікер повітряних сил каже, різких змін не буде, а головнокомандувач каже, час буде на нашій стороні. Ну, в межах одної структури, яка єдина має право висвітлювати інформацію про хід бойових дій, уже є різночитання щодо очікувань. Відповідно, я схильний думати, що перелому від еф шістнадцять не буде. Але тут важливий момент інтерпретації. Бо неважливо, як ми це показуємо, чи як ми це описуємо, чи як партнери описують, важливо, як це сприймає Росія. І якщо дійсно якийсь із літаків завдасть шкоди тому, що вони вважають там національним інтересом, чи шкоди державності, ну, тобто вийде за межі ескалаційної спіралі, Росія може відповісти по відповідному аеродрому і не обов'язково ядерною зброєю. Ну, тобто вони не розглядають, ну, відразу, ну, принаймні аналітичні кола, а враховуючи те, що Путін потім цитує аналітичні кола як своїми думками, ну, тобто половина його звернення до МІД, до, до Міністерства закордонних справ, це прямі цитати Дмитрія Треніна, які озвучені ще в квітні в ефірі одного із ток-шоу в Російській Федерації. Просто упаковані у слова Путіна. Тобто для цього є цінність читати тих людей, хто аналізує там, да, чи формує аналітику в іншій країні, щоб розуміти, що з часовим лагом буде робити чи казати, чи які думки народжуються з точки зору стратегії потім в Кремлі. Ну, цінність в українському просторі таких речей, вона не сильно висока. Але важлива інтерпретація. В інтерпретації, допустимо, вони вважають, загроза знаходиться там в Болгарії чи Румунії. Вони не будуть наносити удар, допустимо, Іскандером з там ядерною боєголовкою. Іскандер і так долетить.
Ну, ти береш і запускаєш там, допустимо, конвенційною зброєю, гіперзвуком, і крилаті, крилаті ракети, ну, шахеди ні, крилаті ракети, і балістика в невеликій кількості, і декілька по гіперзвуку. Вони не розбивають аеродром, ну, повністю злітну посадкову смугу, прям так, щоб з неї не можна було взлітати. Але вони посилають такий самий сигнал, як послав Іран, бомбардуючи Ізраїль, де старі засоби ураження впереміжку з шахедами і так далі, і так далі, але три чи чотири ракети долетіли рівно туди, куди треба було. З точки зору локації, з точки зору локації це були центри, які залучені до ядерної програми Ізраїлю. І вони попали поруч. Всіх попередили, щоб цивільних не було, щоб шкоди не було. Але більше, станом на зараз, поки що Ізраїль якось не намагається посольство розстрілювати Ірану в інших країнах. Тобто можна і такий сигнал послати, і тоді, в той момент, коли воно прилетить, чи так, як воно прилетить, ну, політика «ми готові», вона може трошки змінитися. Ну, політика діє, чи, власне, усвідомлення ризиків. От, тому еф шістнадцять – це хороша річ, але, судячи з усього, вони прибудуть до нас тоді, коли ескалація, яку замислив Путін, вже буде реалізована.
Це для того, щоб воно все працювало, воно все має бути своєчасне. Ну, йдеться не лише там про еф шістнадцять, йдеться і про санкції, які вони вводять, не даючи там Росії, наприклад, можливості два, три місяці, чотири, п'ять, в деяких випадках навіть роки для того, щоб там чи танкери свої знайти, де вигружати, розгружати, чи літаки давати Україні тоді, коли Україна цього просить.
Да.
Я розумію, що да, теоретично тоді ми можемо говорити про те, що пілоти були не готові. Але загалом цей весь процес можна було би почати раніше, щоб не дати можливості шансу на підготовку. Бо тепер загроза реальна не тільки для нас, а для них теж. Але відмінність у тому, що вони самі до цього е, довели неспроможності остаточно виснажити Росію. Хоча це можливо і неможливе завдання взагалі. Але що маємо, то маємо.
Історія показує, навіть росіяни, аналізуючи свою історію, говорять про те, що ну, вона циклічна. Тобто є період занепаду, да, вони її відслідковують, ну, скажімо, з середніх віків. Набирає потужності царство, імперія там і так далі. Потім відбувається занепад, але потім в рамках цього занепаду, в силу ментального стереотипу, який існує в росіян, да, про те, що ми не хочемо бути найкращими, але ми хочемо бути серед великих країн. Ну, тобто, щоб нам ніхто не вказував, щоб ми мали можливість говорити на паритетах. В них відбувається підйом. Ну і в силу того, що прям під ноль воно ще не зникало, Російське царство, там імперія, найбільші втрати, ну, скажімо, правоприємники Російської імперії зазнали після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ну, це їхнє, їхнє історичне надбання і та, та біль і пам'ять, з якою вони живуть. Да? Але вони відновлюються. Ну, тобто цикл дев'яносто перший рік, розпад, дефолт, т-т-т-т-т-т-т, а потім виходить, що світ все рівно не може без Росії. Ну, з її сировиною, з її ринком збуту, з її специфікою, всією і особливостями, ну і плюс територію, яку вона контролює. Їм не минуло, грубо кажучи, двадцяти років, ну, вони фактично в середині двадцятих, двохтисячних років знайшли в собі можливості і сили накопичити фінансовий ресурс для нової агресії. Значить, це цикли. А так, щоб на оптимізмі, знаєш, перш ніж перейти до розрядки, завжди має бути момент ескалації. І, знаєш, головне, щоб політики мали можливість і в голові розуміння того, що е, настав момент відкатитися. Ну, а не довести безпосередньо до, до зіткнення. Ну, бо зіткнення вже стає неконтрольованим. Ну, об'єктивності заради.
Знаєш, ти колись е, в попередніх наших розмовах говорив про те, що політики тому і мають, е, тому і працюють політиками, тому що вони керуються раціональним, а не емоційним. Тому будемо сподіватися на їхню раціональність, що вона все ж таки в кінцевому підсумку переможе. Андрію, я тобі дякую за розмову. Дякую нашим глядачам, хто додивився до цього моменту. Надовго не прощаємося ні з тобою, ні з глядачами, бо завтра зранку ми повернемося вже із новими новинами. До зустрічі!
До зустрічі.